Я хочу говорити про проблеми, що е, спричинали святість е, в ранній церкві. І я хочу сказати більше-менш, що е, ми не можемо використовувати е, проповіді отців церкви як е, модель для е, нашого культу святості. І е, я хочу дати причину, е, тому ми не можемо використовувати ці проповіді. Я хочу показувати дуже короткий е, шлях до святкування е, святості е, в нашій літургії е, через е, короткі, короткі, короткі гімни, що ми знайдемо сьогоднішній день в культі. Чому я хочу так е, критикувати отців церкви? Тому е, я хочу уникнути е, більше-менш, е, можемо сказати, безплідної е, моральності щодо святкування е, святих. Окей. Для церкви впродовж перших чотирьох століть її історії найбільш звичною формою культу святих був культ мучеників. Мученики не були лише єдиним святими, які отримували літургійне пошанування з боку церкви. З раннього періоду сформування церковного календаря ми маємо чіткі вказівки щодо існування культу апостолів і також існування культів ангелів, який був досить контроверсійний, там як християни можуть шанувати і ангелів як святи. Все ж таки, це є культ ранніх мучеників, який став ем, мир, е, мирилом, е, через якого церква е, в піз, е, пізніших століттях розпізнала і говорила, і святкувала християнських святих. Тобто бази нашого культ е, святості базували на культ мучеників. Тема мучеництва у ранній церкві отримувала величезну кількість уваги з боку науковців, починаючи фактично з сімнадцятого століття, з праці єзуїтів-боландистів.
Зацікавлення мучеників і, зокрема, темою мучеництва постійно ростає не тільки серед богословів та істориків церкви, але також серед істориків пізньої античності, соціологів, феміністів і навіть економістів. економістів. Це дуже цікаві статті написані на економію мучеництва, скільки коштує мучеників і скільки ми можемо використовувати їхні зробити гроші. Окей. Е, є неможливо в такій короткій доповіді навіть обговорити е, про найбільші базовні богословські та літургійні аспекти в культі мучеників, оскільки постійно збільшується бібліографія про мучеництво. Таким чином, я хотів розглянути лише ці елементи, які я вважаю актуальними до теперішньої ситуації в Українській церкві і, розві, і розвитку культу ново, новомучеників. Описали огляд матеріалів з ранньої церкви, я коротко розгляну, як церкви прославляє мучеників у літургійних книжках теперішнього вжитку. Інформація про культ ранніх мучеників є поміщені у календарях, мартирологіях, пасіях, омиліях, легендах і чудесних оповіданнях. Кожне із цих джерел має свою власну історію, методологію та проблеми інтерпретації. Недавня праця Кандиди Мос показує, як важко це розкрити історії, історичні факти про переслідування церкви Римського імперії. Набагато описів смерті ранніх мучеників перейшли нам у спадщину, і ці описи часто були редактовані для того, щоб сформувати належне моральне оповідання, але це є ясно, що деякі з них діянь базовані на актуальних ем, повідомленнях, написаних римським дворям про судову справу мучеників. Однак, з літургійної точки зору, святкування мучеників, їх число та особливі історичні умови не є надто важливі. Все-таки ми можемо читати Автентичні е, свідчення численних е, засудів і смерті мучеників, датування яких припадає до кінець другого століття. З таких документів є ясно, що мучеників відіграли важливу роль у сформуванні росту церкви. Проте у церкві богослов'я мучеництва вже існували перед е, різними переслідуваннями. Ось це є марний час, що підемо до е, ранньої церкви, шукаючи фактично історичні е, інформації і навіть певним способом богословські інформації. Тому що вже, я думаю, що е, отець Вашевський дуже добре е, там пояснив поняття святості в е, Новому Завіту, і церква продовжувати, і ці церкви продовжувати е, згадати про е, святості в терміні е, Старому, Новому і та Старому Завіту. Ранні церкви богослов'я мучеництва був оснований на обидвох Старому та Новому Завіту. Приклад в Старому Завіту є Макавейських мучеників, і з новому, і з нового постать самого Христа та першого послідовника його смерті, святого Стефана. Ще вже являється у певний спосіб унікальний для церкви і також найбільше тривалою спадщиною від періоду переслідування є літургійні споминання мучеників у певні дні і на певних місцях. Могили місцевих мучеників стали важливим місцем паломництва та молитви для християнів. Святий Григорій Нікейський у своїй омилії про Теодора Тірона говорить про тіло мучеників наступним способом, чином. Тіло мучеників набагато не різнування ні з якими іншим, іншими тілами, які е, знищуються всім спільною і звичайною смертю. При тому в однакові згідно проповіді природі матерії. Але хто знайде у якесь місце подібно до, до цього, де сьогодні ми збиралимось, де пам'ять праведного і де святі його решті, той сперши ем, Потішить свою душу е, величою пишності того, що стає перед його зором. Окей. І він продовжувати те, як є е, е, радость люди мають контактувати з тілом мучеником. Ем, Златоуст у своїй омилії про мученика Вавила говорить навіть більш чітко. Не дивись на те, що лежить перед того, перед тобою, наге тіло мученика і полишене душевної енергії, а розглянь те, що у нього присутня інша вища за душу сила, благодать Святого Духа, яка через своє чудеса свідчить усім про Воскресіння. Цілу оцих паломств було переважно просити заступництва мученика. Святий Василій, проповідуючи про сорок мучеників, зазначає: той, який є утішний, прибуває до сорока. Той, хто веселиться, лине до них. Один, аби знайти визволення від трудності, інший, аби збирається його доброту. З листи, листа Кипріана і з критику, критики, зроблені Тертуліаном, ми знаємо, що навіть перед їхнім смертями засуджені мучеників виступали у суді з епископами, аби прийняти назад у церкві грішників. Навіть коли мученики були живі, вони мали цю роль як безпосередній між епископами та, та людям і після смерті між Богом та віруючими. Паломники в четвертого століття визнають, що це сила мученика, а не церков, церкові ієрархії творить літургійне свято. Тобто це було, церква не створили фактично культ мучеників, це були люди, які бігали до мучеників е, і, і е, ось розвивався е, е, культ. Григорій Ніський пише: ви, народ Христовий, святе стадо, за священство, Звід усіл зійшла із міст і сіл. Хто дав вам умови знак для шляху, що ви збиралися до цього святого місця, і відповідь до того, ясно, це є мучеників, які кликав люди. У другій своїй омилії про сорок мучеників Григорій Нікейський порівнює праздничні дні до банкетів, які звершувалися е, у приватних е, е, будинках. Мучеників запрошують нас на їх свято. І ми від, е, повітаємо їх е, гостинністю. Окей. Григорій, Григорій каже, вчора мучеників складали народ до себе. Сьогодні на їх власне запрошення вони приймають як гості у гостелі церкви. Проте існує певний звичай для банкетів, аби ці е, ц, е, циклічні е, частування взаємно давали з тим, що банкетують по черзі. У такий спосіб ми повинні віддати мученикам такий самий банкет у е, взаєм за їх свято. Роль проповідників на свято е, дати е, пообідню е, подяку, промову е, хост, е, е, Господеві, що е, запросив обидвих проповідника та спільноти. Це дуже важливо пам'ятати, що святкування мучеників створило дуже важку ситуацію для церкви після едикту е, толерації. Були три елементи, які провалили у три різні напрямки. Перші були вірні, які були захоплені святкувати культ мучеників численно. Другий була сильна мучеників, яка давалася через молитви вірних. І на кінець були е, цілі е, проповідників, аби привернути увагу їх е, слухачів через демонстрацію риторичних навичок і в, в що? І в той самий час дати спільноти моральні вказівки та заохочити їх до Провадження християнського життя. Окей. Багато з людей, хто відвідував ці святи, були не окрещені, чи це е, не е, катехизовані. Їхня поведінка не була е, завжди побожною. Ми знаємо, що критикували багато разів е, ці церкви, тому що люди їли та пили і танцювали під час е, свята. Е, цей кінець на престольний праздник е, люди були п'яні. Це дуже надзвичайна ситуація тут навіть в Україні, мені здається. Але е, що це була проблема, що ми робимо е, святами. Маємо ці люди, які знають, що е, е, мученик дає, вони хочуть від нього щось, і вони хочуть теж святкувати. Проповідники хочуть показувати, що він красномовний, він дуже гарний може говорити. Люди говорили під час проповіді, ми знаємо. І це була така ситуація. Чому церква не закінчила і сказати, геть, заборонували ці свята? Тому що енергія е, прийшла від людей. Церква не міг зупинити. І яке е, рішення церква може зробити? І я це пропонував, пропонував, що ми це бачимо, е, метод церкви святкувати е, святи, коли ми бачимо наші е, мучеників, ці маленькі е, гімни, які містяться в Октойхос і в, е, в Тріоді. Гімн про мучеників. Ви бачите, ці вони дуже-дуже старі. Я тут маю список, є одинадцять ці гімни, що знайдемо навіть в Ядгарі. Uh, є двоє, які є uh, в суботу на п'ятому і на сьомому гласі в, в, в Евхалитні, які підсумує буквально, вони є цитати від uh, омилія святого Василія, інші uh, омилія Григорія, але дуже просто. Вони завжди, ми бачимо, що в гімнографії брали в суд від проповіді і дали людей. І я кажу, що я думаю, що це є е, наш шлях, шлях наперед. Коли Українська церква тепер хоче святкувати е, його мучеників, це краще залишити ці проповіді, які для мене майже дуже тяжко читати і, і навіть дуже тяжко слухати, і повернемось до, е, можемо сказати, примітивного стану гімнографії, що ми знайдемо в наші короткі гімни. Окей, я думаю, що це, це дякую. Я закінчу.